Цього дня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Херсоні вперше в світі провели унікальну операцію з пересадки нирки. Це було видатне досягнення української медицини. Оперував хірург Юрій Вороний. Пацієнткою стала двадцятишестирічна жінка, в якої відмовили нирки, а донором – шістдесятирічний чоловік. Пацієнтка прожила з донорським органом лише сорок вісім годин. Проте перша у світі операція з пересадки нирки стала початком нового етапу в розвитку клінічної трансплантології життєво важливих органів людини. третього квітня тисяча дев'ятсот сорокового року у Катинському лісі поблизу російського Смоленська органи ен ка ве де розпочали масовий розстріл поляків. Першими жертвами стали офіцери, ув'язнені в таборі у Козельську. Злочин був здійснений за наказом Сталіна. Страти тривали до середини травня. Загалом розстріляли майже двадцять дві тисячі польських полонених. Масове вбивство під Катинню визнане воєнним злочином часів Другої світової війни. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року президент Сполучених Штатів Америки Гаррі Трумен підписав закон, який ввів у дію План Маршалла. Програма економічної підтримки, ініційована держсекретарем США Джорджем Маршаллом, передбачала виділення величезних коштів на відновлення зруйнованої Другою світовою війною Європи. Вона діяла чотири роки. Допомогу отримали сімнадцять країн. Була витрачена шалена на той час сума понад тринадцять мільярдів доларів. План Маршалла сприяв інтеграційним процесам у Європі, що згодом стали основою створення Євросоюзу. третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року над вежею Львівської ратуші підняли національний український прапор. Відбулась ця подія на сесії міської ради. А вже двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого прапор внесли до сесійної зали Верховної Ради після ухвалення акта проголошення незалежності України. Сьогодні синьо-жовтий стяг – священний оберіг, символ боротьби, сміливості і перемоги нашого народу. двадцять шість років тому НАТО здійснило серію авіаударів по тодішній Югославії. Метою військової операції під назвою «Союзницька сила» було припинення ескалації насильства та етнічних чисток, що здійснювались сербськими силами проти косовських албанців. Внаслідок авіаударів була зруйнована важлива інфраструктура, зокрема енергетичні об'єкти, мости і військові бази. Бомбардування тривали сімдесят вісім днів. Після чого за рішенням Радбезу ООН ввели миротворчий контингент. А яким буде третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.